Слава Ісу Христу, люди добрі! Дитко сів собі та й міркую, чи є на світі хоч один хлоп, який би міг догодити бабі? Інтересно, чи є? І тако думаю собі, цей світ складний, читаю, розуміти, з Біблії, що створив Бог Адама, чоловіка. Поселив його у раю. Адам собі ходив по раю, їв всякі фрукти, овочі, пив джерельну воду, спав кілько хотів, відпочивав, дивився на хмаринки, на небо, купався у водах, райбу, грівся під сонечком, загоряв, ніяких тобі клопотів. Робити нічого не треба, все маєш хлопчик, все є в раю ж я. він, знаєте, Зачув викобелюватися, щось зачув, розумієте, сумувати. І каже, Боже, Боже, ти мене чуєш, Бог каже, що? Каже, Боже, мені так прикро, так самому скучно. Бог каже, що тобі прикро? маєш, всяких, всяких тварин розумієш у раю, Все маєш, а тобі прикро. Що ти хочеш? Ну, я не маю до кого заговорити, малпи мене не розуміють. Е, Розумієш, тварини від мене тікають. З деревами говорю, вони нічого мені не кажуть. Люди кажуть, ну та ж дивися, любе дерево, любе дерево, любу апельсинку, любу мандаринку можеш їсти, лише не їш з того, з того дерева яблука. То -то -то, та яблінка, що на горі ти з неї не їш. Все остальне можеш їсти. Ну що тобі від цього погано? Кажу, та ні, мені треба якоїсь ще живої істоти. Ну, якої тобі істоти. Ну, такої, як я. Подумав Бог, подумав до мене, ну, люди добрі. Всі йому, йому удобства створив. Усе він має, за, за електрику не платить, за світло не платить, за воду не платить, їда безплатно. Що цей хлопче хоче? Але думаю, добре, я тобі створю, але чи тобі буде від цього добре, не знаю. Ну, ти усипив його. Бог. Намацав му трете ребро від сраки чи шестер деспотково. Вірвав і з того ребра зліпив йому жінку. Все, збудив з наркозу. Адама каже, на, маєш жінку, може б не буде скучно. Боже, Адам так сілкіше, що зачали вони бігати голі по раю, так їм добре. Адам їй показує оце то розміж, це ця, ця грушка, це ця, ця, ця апельсинка, а це, каже, з цієї яблінки, тут можна все їсти. От з цієї яблінки Бог казав, не їсть яблук. Ну, ви розумієте, баба, то є баба. Ади має все і хоче того яблука попробувати. І адам цю, дай мені того яблука, урви мені то яблуко, адам каже, не можна, бог сказав, що не можна пробувати. А є ще вона ну, тобі банан їш, що ну, тобі того яблука стоїть яблуньки. І таки вона приступила, день і ніч а ще змій, коло неї, розумієте, зачів крутитися і каже: Скажи, то такі яблука добрі, що страшне, не він врве, але не він врве ти не рви. І вона підступила і адам, що поліз на яблунку на 300 тих яблук і укусив сам і дав укусити єви. Яблука, розумієте, виявилися дуже гіркі й терпкі Але все, Бог тут з'явився і каже, я просив, я просив не їсти з тої яблінки Мали все? Що в раю, а з тої яблінки А ви з'їли, шлях би вас трапив ви з'їли з тої яблінки і вігнав він їх з раю. Утратив Адам пільге. Тепер так, мусить платити за воду, за газ, за електрику. Мусить купувати йду пахати, як віл за трудодні. Сарака, і, і ви розумієте такого, і не може угодити цій бабі споконвіку. Не може, Бо лежеш недобре. Робиш, замало робиш. То не добре, це не так. Ну хропиш? пердеш, розумієш, Жереш багато. Все ну, не так, розумієте. Все не так. От особливо своє. От чужий хлоп на п'ясі. Каже, такий файний чоловік, веселий, забавний, а ти порваві пішов, що ти придурку, не позор мене. Отак От то є, розумієте. Отак От мусить тепер цей хлопець бабами з цими мучитися. Мучитися. і сіду така. І подумаю, так мені прикро. І такий мене жиль бере на того Адама скочним у раю було. Яй. Часаж жиль.